У нас всі рішення є готовими, тобто ми просто вдосконалили сам збір даних. Ми віддалили магнітометр від дрона, щоб зменшити фон від самого дрона і збирати більш якісні дані. Пізніше їх обробляють спеціалізованим софтом і створюються карти, які вже є читабельні для рядового сапера з прив'язкою до координат.
При гуманітарному розмінуванні будь-яким методом обов'язково повинен дрон для того, щоб провести розвідку. І в першу чергу при виконанні таких робіт безпека сапера на першому місці.
Для чого робиться цей експеримент? Для того, щоб привести всіх до максимально ідентичних умов. Поки ми збираємо дані для того, щоб взагалі зрозуміти, як працює технологія в різних умовах. Це має бути різна, різні сезони, різна температура. Іноді впливає вологість ґрунту та вологість повітря. Від цього відрізняється точність знаходження мін.
Нам, як уряду, як державі, дуже важливо зараз розробити єдину рамку, в якій будуть працювати наші розробники. І ця рамка вже починає випрацьовуватись разом з нашими партнерами з ПРООН, з іншими міжнародними компаніями, з українськими фахівцями, що дуже важливо.